Тепер давайте про німецькі інвестиції. Бог з ним, з тим Трампом, ми зараз про гроші, про інвестиції у відновлення України. Більше пів тисячі учасників німецько-українського бізнес-форуму висловили зацікавленість у співпраці з Україною. Захід, я нагадаю, стартував сьогодні у Берліні. І владу Ф Р Н представив тут канцлер Олаф Шольц і міністр економіки країни Роберт Габек. Україну ж представив прем'єр-міністр Денис Шмигаль і перша міністерка економіки Юлія Свириденко. За прогнозами експертів, економіка України, незважаючи на бойові дії, вже цього року повинна зрости майже на три відсотки. У нас, до речі, прогноз більш, ну, такі вищі, якщо можна так сказати. А за перші вісім місяців двадцять третього року, я нагадаю, обсяг німецько-української торгівлі зріс на тридцять відсотків до шести мільярдів двохсот мільйонів євро.
Так, далі я. Укроборонпром та німецький гігант Райнметал утворили спільне підприємство. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Спільне підприємство буде обслуговувати та ремонтувати техніку, поставлену Україні від наших союзників. На цьому підприємстві також буде проходити локалізація виробництва провідних зразків техніки Райнметал. Міністр України, прем'єр-міністр, так, а ні, все, все ж таки міністр України з питань стратегічних галузей Олександр Камишин зазначив, що наступним етапом має стати, далі я цитую, складання та виробництво в Україні, а потім і спільне виробництво бронетехніки.
І ми ж з Німеччиною не тільки зараз почали співпрацювати. Ми, в принципі, та й країна ця допомагає нам, направду, доволі таки добре. А зараз а порядок цифр озвучу. Отож, з початком Великої війни допомога Німеччини Україні склала вже двадцять два мільярди євро. Ми отримуємо від Німеччини озброєння і гуманітарні вантажі. І станом на сьогодні у Збройних силах вже десять німецьких танків «Леопард один». В майбутньому їхня кількість повинна збільшитись до сотні. Наші воїни також отримали вісімнадцять танків «Леопард два», сотню Б М П «Мардер». Для захисту українського неба Україна отримала дві системи П П О «Петріот» і чотири «Айріс-Ті». Також Берлін направив до нас сорок дев'ять зенітних установок «Гепард», вісімдесят шість тисяч боєприпасів до них, ну і більше двадцяти двох тисяч ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. Для того, щоб нищити російський металобрухт, Зе Ес У також отримали п'ятсот Пе Зе Ер Ка «Стінгер», а на гуманітарну допомогу Німеччина от тільки цього року запланувала для нас триста вісімдесят мільйонів євро. Ну і до дві тисячі двадцять сьомого року в бюджеті Федеративної Республіки Німеччина повинні закладати по п'ять мільярдів євро на допомогу Україні щорічно. Про це домовились міністр фінансів України та Німеччини. Це Сергій Марченко і е, Крістіан Лінднер. Програму підтримки, між іншим, має поки що затвердити Бундестаг.
Микито, ти маєш зараз поки зайняти своє місце, а я маю поставити питання.
Іду.
До нас обов'язково ще долучиться спікер, військовий експерт Я ж пригадаю, про що вже згадував, коли ми анонсували сьогоднішню програму, що ми всі були в очікуванні гарних, як казав пан Кулеба, гарних новин з Німеччини. В принципі, не можна сказати, що ці новини погані. Я, я наприклад, розраховував на новину, де буде фігурувати слово «Таурус».
Ні, хорош.
Пане Валерію, яких ви очікували новин? Гарних новин з Німеччини, які, ну, просто треба було проанонсувати.
Ну, треба відмотати в двадцять другий рік.
Так.
Дуже багато критики у нас, знаєте, що там Тауруси не дали. Ну, за великим рахунком так, вони, в принципі, мають бути, але є одна серйозна річ, яку сьогодні от Камишина ви згадували, він її підтвердив. Я вже, мабуть, впродовж, ну, місяця, півтора, там, ну, і в себе на ютуб-каналі, і в інших соціальних мережах, і там, спілкуючись з колегами з вашими, то наголошую на тому, що чим далі, тим більш очевидно стає, що Європа і Захід загалом, ну я тут би Америку десь в сторону все-таки відсунув, виявилася не готова до такої конвенційної війни. Знаєте, оця така, та пофіг, та пронесет, та как-то там нибудь будет, mm-hmm. как-нибудь рассосется, давайте в десна цілуватися із москалями, все нормально, газ дешевий по п'ятнадцять, а може там і ще дешевше, може буде. Це все воно зашито, поява всяких там шрьодерів, воно ж не випадково час від часу з'являється. Дивіться, як було класно раніше. Було круто, взагалі, ну, ну, питань ніяких не було. І дійсно, Німеччина дуже почувалася комфортно, і навіть з початком широкомасштабного вторгнення Шольц взагалі відкидав будь-яку ідею там співпраці з Україною. В цій частині варто згадати і а, твіти Мельника, колишнього нашого посла в Німеччині, який справедливо говорив про інертність, так, німецької взагалі політичної машини. А нині все змінилося. Багато приводять в приклад саме, точніше, як точку біфуркації зміни політики Німеччини, говорять візит саме Шольца разом із Драгі та Макроном в травні двадцять другого року, коли вони приїздили там вколихувати Зеленського, що давай миритися із Путіним.
Угу.
Але відвідавши Бучу, мовляв, це стало таким переломним моментом. Ну, якщо інформаційно-медійно так це влаштовує всіх, хай буде. Але мені здається зовсім по-іншому, що був дуже серйозний тиск саме Сполучених Штатів Америки Байдена в частині того, що ви повинні розуміти загрози, які йдуть. На сьогоднішній день ці загрози абсолютно очевидні, вони читаються, тому що ці вояжі, до речі, Шольц один із перших європейських політиків, який відвідав Ізраїль. Один із перших.
Угу.
Після нього фактично вже відвідали Ізраїль сьогодні Макрон, прем'єр-міністр Нідерландів Рютте, прем'єр-міністр Італії Мелоні була там. І це все вказує на те, що Німеччина бере на себе провідну роль зараз, що стосується саме збільшення військового потенціалу Європи. Но є одна така проблема, яку треба не забувати. Хто така Німеччина була впродовж дуже багатьох років? Німеччина собі там під крилом американців, база Рамштайн є, у них все нормально, можна там не особо там хвилюватися, війська там, Бундестаг там нібито там потужний, да, а направду що виявляється?
Ну, виявляється, що Німеччина виявилася не готовою до такої війни. І навіть передача танків, от «Леопард», ми говоримо один А, ну це ж ну, консервні коробки, всі ж знають про це. Це танки, які не надто ефективні на полі бою.
Так, там були питання. Угу.
«Леопарди два» це да, але чому вони не могли передавати дво, дво, другі? Тому що вони б забрали все своє, і і так нам небагато.
Угу.
І сьогодні, коли вже ну, констатація факту, Рейнметал чому так дуже потужно ожив? Ну, пішли гроші, пішли інвестиції, розуміння того, що треба розширювати військове виробництво. Я згадую Камишина ще раз, який сказав, міністр з питань стратегічної промисловості України говорить, що Європа виявилася нездатною виробляти достатньої кількості зброї та боєприпасів військової броньованої техніки для стримування агресора. Звісно, нам закидають питання, а ваше де? Ну, справедливо, да, де ж українське? Але поряд із тим, це ця сьогоднішня зустріч із урядом Німеччини, вона дуже важлива в частині співпраці і, знаєте, такого рестарту Німеччини, щоб вони, ну, врешті-решт дійшло їм, що треба працювати. І ця проблема не лише Німеччини, це проблема і Франції, це проблема інших країн. Швидше відреагували на цю історію країни Східної Європи, але не через запуск виробництва, а через придбання техніки. Тому що важливо саме запуск виробництва. Те, що такі підприємства у нас стартують, хоча б і там, да, дійсно, ремонт там техніки, немає поки що серйозної мови про виробництво техніки, розуміємо, що це буде вузлова зборка в Україні. Але, друзі, важливо не те, важливий сам факт. Те, що вони заїжджають, це буде виробництво, хай і локалізоване, але воно в Україні, воно спрямоване буде на потреби військові саме українських Збройних сил, Збройних сил України і в тому числі країн Європи. Тобто зараз від, через от таку дуже, ну, непросту ситуацію, так скажу, бо західний преса ж яка, непроста ситуація, якийсь там конфлікт, щось там в Україні відбувається. Mm. Через наджорстку конвенційну війну росіян проти України європейському уряду, ну я узагальнюю, зараз говорю, їм почало доходити, що на тлі дуже потужного протистояння Хамасу з Ізраїлем, необхідності підтримки Близького Сходу, бо як би там не було, їм треба підтримувати Близький Схід, і Ізраїль і так далі, і Палестину в тому числі, там така політика двояка, необхідності звертати більше увагу на війну Росії проти України, принаймні не говорити менше.
Так, зрозумів.
Що сказала буквально днями міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок? На тлі початку конфлікту Хамасу проти Ізраїля наша пильність до України буде ще більшою. Вона мусить бути більшою, тому що це реальна загроза. Тобто в мізках вищого політичного керівництва Європи вже почало з'являтися усвідомлення того, що воно саме по собі це не розсосеться. Треба щось робити.
Ну і слава Богу, так, зрештою.
Але е, е, переоцінювати цей крок як не, я б не став би. Це лише початок, перший маяк, що треба щось робити і так далі. Я поки що не бачу особливого зрушення у Європі в плані того, що вони перезапускають потужно В П К, що вони починають виробляти достатньо снарядів. Так, я розумію, є дефіцит пороху і так далі, але ну, треба швидше повертатися. Це не та історія.